Бенч, чоловічі та жіночі куртки. В лоті буде дванадцять одиниць. Почнемо ми з розміру S. Ось така довга куртка. Вона буде без капюшону. Наступна модель буде укорочена, також в розмірі S, без капюшону. Розмір S, подовжена куртка з капюшоном. Тут на застібках, на замочку. Розмір S, стягана куртка з капюшоном. Розмір М, S. Всередині в неї буде капюшон на хутрі. Ось так виглядає. Розмір М, це в нас двостороння куртка. Це її ось така сторона, зараз покажу іншу. Ось така її інша сторона. Далі в нас буде також куртка в розмірі S, подовжена з капюшоном. S, S, укорочена, без капюшону. Це в нас буде чоловіча куртка в розмірі М. Всередині вона буде повністю на хутрі, ось такому. Зараз я її розчерну. І ще одна куртка в розмірі S.